Читання уроки 1-2, частина 6. Тема Лірика. Володимир Сосюра. Любіть Україну. Зима. Десь там осінь за горами. Відкрийте сторінку 6 у підручнику. Прочитайте уривок вірша та скажіть, у яких рядках передано основну думку.
У кроках мільйонів і крок мій звучить, і в хорі пісень моя пісня летить, у молотів дзвоні і молот мій б'є, в диханні народу дихання й моє. Мені, як і другим, жоржини цвітуть, і сонце у небі, й майбутнього путь. З тобою я злитий, народе, мій дім, любов'ю палкою, диханням моїм. Володимир Сосюра.
У яких рядках передано основну думку? Чудово! Перегляньте уривок фільму та дайте відповідь на запитання. Про які факти з життя Володимира Сосюри ви дізналися?
Володимир Сосюра. Володимир Михайлович Сосюра, український радянський поет, перекладач та письменник. Народився 6 січня 1898 року на станції Дебальцево, нині Донецької області України, в багатодітній родині. Початкову освіту Володимир отримав від батька, кресляра за фахом, людини широкоосвіченої та різнобічної. Вже у 1909-11 роках Володимир працював на содовому заводі міста Верхнього, більш відомого як Третя рота, у бондарському цеху, телефоністом, а згодом чорноробом. З 11 по 18 роки навчався в двокласному міністерському училищі міста Верхнього та трьохкласному нижньому сільськогосподарському училищі на станції Яма Північно-Донецької залізниці. Першого вірша Володимир Сосюра написав у 14 років, а перша публікація з'явилася у 1917-му.
Про які факти із життя письменника ви дізналися? Чудово! Виконайте вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте речення та запишіть його із пам'яті. Увага! Запишіть речення, яке ви запам'ятали.
Зачитайте. Чудово! Володимир Сосюра увійшов в українську літературу найперше як поет-лірик. У ліричному вірші навколишню дійсність передають через почуття, настрої, переживання ліричного героя чи автора. Володимир Сосюра також є автором багатьох патріотичних віршованих творів. У 1944 році він написав вірш «Любіть Україну». Поет створив образ вишневої батьківщини, скориставшись художніми деталями, завдяки яким Україна вимальовується в уяві читача, ніби на полотні художника. Україна ненька, її краса та солов'їна мова єдині у світі для кожного українця та українки. А якщо людина любить батьківщину, то вона також любить і поважає інші народи. Такого висновку доходить автор вірша. Поміркуйте, які твори називають патріотичними. Назвіть патріотичний вірш Володимира Сосюри. Молодці, це вірш «Любіть Україну». Виконайте вправу «Черепашка сорока». Прочитайте чистомовку спочатку повільно, як повзе черепашка, потім прочитайте швидко, як скрикоче сорока. І третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете, чітко вимовляючи кожне слово. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Пригадайте та скажіть, як називають людину, яка любить батьківщину, віддана їй і народові. Чудово! Прочитайте виразно уривок вірша Володимира Сосюри «Любіть Україну».
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Для нас вона в світі єдина, одна в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. Як та купина, що горить, не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Який заклик звучить у вірші? А чому декілька разів повторюється дієслово «любіть»? А як описано у творі Україну? Продовжіть речення, скориставшись змістом вірша Володимира Сосюри. Любити Україну – це... А до кого звертається ліричний герой твору? Як ви можете пояснити вислів «не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну»? Поміркуйте, яким тембром потрібно читати вірш «Любіть Україну». А який настрій наведеного поетичного твору? Чудово! Попрацюйте з уривком вірша. Зробіть позначки щодо виразного читання чотирьох рядків вірша Володимира Сосюри. Спробуйте розповісти ці рядки із пам'яті. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Чудово! Послухайте пісню на слова Володимира Сосюри. Поміркуйте, якою для вас є Україна?
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і радості мить, любіть і в годину негоди. Любіть Україну сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Любіть у коханні, в труді, у бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Попрацюйте із вправою «Кола на воді». Доберіть слова на кожну букву слова «Україна», уведіть їх у текст, визначте тему записаного тексту. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Прочитайте вірш Володимира Сосюри «Зима».
Десь там осінь за горами, і немов громи, б'є об землю копитами білий кінь зими. І неначе моря хвилі, сніг, і сніг, і сніг, чеше вітер коси білі, розплітає їх.
І куди не глянеш оком, біло все кругом, де змахне зима широким білим рукавом. Стомлено крилом махає в білій муті крук, а зима все випускає хуги з білих рук. І летять вони полями в села і міста, де проходила садами осінь золота.
У якому образі поет описав зиму? Підкресліть слова, ужиті в переносному значенні. Який колір переважає у вірші та чому? А який настрій вірша? А чи любите ви зиму? Якщо так, то за що? Прослухайте фрагмент твору Антоніо Вівальді «Пори року. Зима» та дайте відповідь на запитання, що, на вашу думку, передає композитор звучанням скрипки? А у якому образі ви зобразили б зиму, якби потрібно було створити малюнок для мистецького конкурсу? Молодці! Так тримати!